Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Що ми бачимо на перший погляд? Звичайні дубові дрова, які використовуються для того, аби топити твердопаливний котел. Отут ось, бачите, більш крупніші. Я їх зазвичай кладу увечері і на ніч, бо довше горять, довше тримають температуру. Ось бачимо колодязь з найпершого відео на каналі. До речі, був покритий морілкою, бачите, і більше нічим. І морілка якби зійшла під впливом опадів, сонця. Отакий вигляд. Ну, а сьогодні хотів би поговорити про те, що можна зробити зі звичайних отаких ось дубових дров. Як бачите, вони є досить різні. Ось, це вальожник. От. Але із такого, якщо є бажання, можна працювати. Як ви знаєте, <clears throat> мені подобається робити е, з деревом. Як таких у мене е, верстатів немає. Є старенька циркулярочка з битими фуганками там і таке інше. Ось. І певний ручний інструмент. І я пробую щось робити так, як мені це подобається. Давайте подивимось, що в мене вийшло зробити зимою. І ось такий дубовий табурет у мене вийшов повністю із тих дров, <clears throat> які ви бачите перед собою. Звичайно, є певні недоліки. Я про це знаю, я їх у відео покажу. Ось. Але моє відео, воно більше про те, що можна робити своїми руками, якщо є бажання, якщо є мінімальний набор інструментів. Якщо сказати за себе, то у мене старенька циркулярка, яка була куплена роки чотири тому у людей. Ось. Там циркулярка комбінована з фугувальним валом. Воно крутиться ну, одночасно і пильний диск і фуганок. Отак. І треба, якби фугувати, то треба диск знімати. Коли виходить ріжеш, то крутиться і фуганок. Буває, на нього там заготовка попадає, що... Ну, ці станки, вони мають бути різними, на мою особисту думку. Значить, по оцьому ось табуретику з дров ось таких вибирав найкращі такі, е, як сказати, чурочки. Фугував дві сторони, потім вирізав е, всі мої деталі, ну, які е, передчасно визначив, як він буде складатися. Ну і, власне, потім е, збирав. Ось візьму його, покажу. Таке ось з'єднання, бачите, десь чорнота. Це коли склеював, е, то поки я працюю в майстерні, топиться в мене буржуйка, тепленько, гарно. Ну і клеїться ж воно. Потім я вже іду відпочивати, і я так розумію, що коли е, стає холодно в самій майстерні, то клей, клеяв я на звичайний П В А, він почав чорніти. Е, є такі ось недоліки, як бачите, нерівно відрізано, але ж хочу сказати, що функціонал мого інструменту досить-досить обмежений. Ну, давайте ж зараз змінимо локацію, і я більш детально розповім про цю табуреточку. Я думаю, тут буде трохи краще видно. Е, що хочу сказати. В мене ні е, торцовочної пили, ні рейсмуса, нічого такого немає. Тому можете бачити, що різи десь нерівні, і через це не досить, якби, воно естетично виглядає. Е, збирав я конструкцію на шкантах, на дерев'яних шкантах вісім міліметрів. От, е, по одному шканту е, в царгу, в проножку. Тобто, ну, з одного боку по одному шканту. Е, так, і, в принципі, тут, як бачите, кантик везде гарний, а з однієї сторони, як наче в западліцо получилося. Ось. Е, хоча, коли е, міряв, коли виставляв його і кьорнерами відмічав, то було нормально. А коли вже почав кришку садити, то так. Виходить, які ще проблеми, коли стикнувся? Коли стикнувся, коли клеяв, е, трошки в мене гнуло кришку саму. Також е, не досить гарно профугувало. Ну, це через те, що навіть сама кришка Табуретки, ось, е, у неї різна товщина. Тут навіть за, ну, наочно можна бачити. Тут ось більша товщина. Ось, з цього боку зараз переверну, вона менша. Це е, все через те, що і столи на циркулярки, е, столи, де фугувальний вал, вони в мене биті. І самі ножі, вони побиті. Зараз просто можливості цим займатися, його відновлювати якось, чи там е, такого нічого немає. Тому просто працюю з тим, що є, на чому є. Е, в ідеалі б, звичайно, було, якби були кондуктори для встановлення шкантів. Ось, е, і це б значно полегшило точність саме зборки. У мене ні сверли, ні свердлильного станка, ні кондукторів, нічого такого немає. Ось, і все одно, маючи тільки циркулярку з фугувальним валом, а також, в принципі, інструмент, який я використовував, це шуруповерт, бо там в мене сверло стояло, і молоток, клей П В А, і дивився в інтернеті. В аптеці було куплене вазелінове масло. Ним воно пропитало і досить гарно, на руках нічого не залишається. Тобто мені подобається обробка маслом. Взагалі з маслами ніколи не працював. Це перше масло, яке ось е, я використовував. І, в принципі, отакий ось дубовий табурет вийшов. Зараз хочу зробити ще один, але вже сосновий, тому що його можна, е, його можна різати в долото. Ви скажете, чому ти не взяв, наприклад, щоб оці угли вирізати в долото. Е, Є така штука, це також як кондуктор для різів. Ну, ручною пилою там чи ще щось. Я намагався. Але струбцин, щоб зажимати заготовку, в мене немає. А тримати треба настільки сильно, бо коли пиляєш дуб ручною пилою, ну це щось з чимось. Я спробував, не вийшло, і потім просто відрізав електролобзиком. Тобто, як виходило, так виходило. Просто щоб спробувати. От. Ну, а в цілому, я ж кажу, отакий табуреток у мене вийшов. По суті, вже якби певний досвід є і певне уявлення є. Ну і комусь може буде цікаво, комусь хтось може теж захоче повторити. Робиться все нескладно, було б тільки бажання. Ну і зараз трошки ще покажу, чим займаюсь паралельно, і потрібен мені, е, потрібна буде ваша порада.
Ось можете бачити, це лоза. Десь тижня півтори тому ми з товаришем її пішли заготовили. А заготовили чому? Тому що в минулому році він плів корзинку. І я кажу, научи мене. І ось паралельно з усіма домашніми справами, так як мені, в принципі, подобається працювати руками, щось навчатися, е, ніколи цим не цікавився і ніколи про це не думав. Завжди можна було щось купити, якщо це треба, і все. А зараз хочеться якмога більше, скажімо так, опанувати ремесла. Ось, бачите, на такій стадії є, звичайно, косяки. От. Дно також. Це ось основа. Це ми пливем, ми плетемо таким чином, що він приходить, мені показує етап, я роблю. Тобто зараз мені треба ще тут ось такий же ряд якось вплетений, ще буду вплітати, потім будемо як запаковувати трьома, і потім вже ручка. Ну, я думаю, покажу готовий результат по корзинці. Просто що віники осінню навчився плести. Ось зараз таке ремесло опановую, просто для того, щоб, скажімо, для свого власного розвитку. І зараз мені необхідна ваша порада. Підемо, е, покажу. Якщо пам'ятаєте, хто підписаний на канал, коли я вирізав е, занедбану земельну ділянку, ось, до речі, оці ось дубочки, бачите, самі рівнишенькі, такі рівнесенькі, з них я і, власне, і робив табуретку, а це також заготовки, можливо, кашпо для квітів, щось буду робити. А питання і порада в мене ось яка, дивіться. Ось я собі е, залишив такі рівненькі дубочки. Це дерево називається клен ясенолистий. Це так звані самольотики. Там, он, до речі, акації трошки. Кажуть, що по своїй твердості і по якості деревини акація це як дуб. От, я залишив рівненькі, все. Значить, дивіться ж, яка мені треба порада. Я ось напиляв. Воно було пиляне у грудні місяці. Приблизно місяць тому воно як спиляне. Ось одну я вже розпустив.
Е, тобто я собі дранки нарізав, щоб, ну, такі палички, щоб теплицю пленку підбивати. А це ось, е, щоб спробувати, нарізав такі досточки для того, аби, ну, доски у нас вже, в принципі, що в мене було, я все повикористовував. Ось. І коли різав, то чи як, чи то лі соки, чи це, може, що воно, ну як, пилялося в різну погоду, що навіть вода виступала, зараз бачу, що підсохла. Хто, можливо, подивиться це відео із людей, які працюють з деревом, можливо, можливо, столяри, можливо, просто хто стикається, хто знає, коли краще оцей весь матеріал мені розпустити на досточки і поставити їх, ну, сушити. Тобто досточка, сюди ж перемички на рівненьке, і щоб воно просихало, продувалося вітром. Воно спиляне, повторюсь, плюс-мінус місяць назад, ну трошки вже більше. Ось, хай до весни полеже. І потім його розпускати і сушити. Чи може зимою. Тобто, як я? Я фугую дві сторони, фугую тут і фугую тут. На тому фуганку, який в мене є, який недосконалий, але маємо, що маємо. Ось. І потім, коли маю дві сторони, під упор, бачите, такі доски вирізаю. І просто зараз є час, але я не знаю, коли правильно це зробити. Підкажіть, будь ласка, хто знає, напишіть, буду вдячний. І, в принципі, на цьому відео будемо завершувати. Дякую, що подивились його. Майструйте, можливо, хтось подивиться, теж захоче щось зробити. Ось, пробуйте. Всім удачі і до побачення. Ну і на кінець відео хочу вам показати. Приїхав я. Дивіться, це ось погріб. Дивіться, який рівень води в погрібі. Там он, <clears throat> видно стілажі. Е, получається, літом це картопля, яку ми там садили, все. Літом я ці всі стілажі піднімав, тому що в минулому році отак само вони були нижчі, получається, і картошка в буквальному смислі потонула. Тобто зараз, <clears throat> як бачите, ну так, навскидку сантиметрів тридцять рівень води стабільний держиться. Ось. І його ж я в минулому році пробував, взяв дренажний насос і откачав. І воно назад набралося на слідуючий ранок. <clears throat> Тому оце поверхневі води, бачите, як вони взяли свій рівень, то вже нічого ти не зробиш з ними, поки самі вони не впадуть, так би мовити. От. Ну, а скважину З минулого відео доведеться все ж таки мені піднімати.